Radio UA Chicago.
Що ж там відбувається на рашці? У Курській області знеструмлені цієї доби 67 населених пунктів. Влада заявила про атаку безпілотників по об'єктах інфраструктури у Суджанському, Коренівському та Глушківському районах, що поруч з українським кордоном. Але вже зовсім незабаром варто згадати, що 7 жовтня буде відзначати свій день народження диктатор країни-терористки Володимир Путін. Отож, з портретом Бандери вчителі Калуги вирішили наперед привітати Путіна з днем народження. І, як виявилося, вчителі Калуги на такий флешмоб підбив білоруський пранкер Владислав Бохан. Ну, як бачимо, вчителі тож і не зовсім то й обізнані, як вони його вітають. Але раз ми згадали самого Путіна, тож він заявляє, що на Росії немає і ніколи не було приватних військових компаній. Мовляв, ПВК у назві Вагнера вигадали журналісти, і взагалі ця кампанія була корявим досвідом. Натомість Путін називав свою версію авіатрощі, у якій загинув ватажок бойовиків. Жодного зовнішнього впливу. У тілах пасажирів літака Пригожина виявлено фрагменти ручних гранат. На жаль, експертизи на наявність алкоголю та наркотиків у тілах загиблих не проводилося, заявив очільник Кремля. Але на тій самій конференції, де Путін згадав за вагнерівців, була присутня і Симоньян, яка, вочевидь, вирішила вибісити не лише мешканців Сибіру, а й вірмен, до яких вона себе і відносить. Під час запитання Володимиру Путіну пропагандистка заявила, що якби не Росія, вірменського народу вже не було б. А ще назвала Одесу російським містом, де натомість сам очільник Кремля відповів, що місто російське і трохи навіть єврейське. Але тим часом на Росії ниють і просять кліматичну активістку Грету Тунберг посприяти, щоб на Заході послабили санкції, бо від них страждають прості росіяни. На тлі нещодавних літакопадів декан одного університетів Іван Некрасов звернувся до цієї влиятельної жінки, бо побоюється, що може не дожити до кризиса человечества через некеровані літаки. Хоча він дійсно може не дожити, бо Путін кине його на фронт як гарматне м'ясо. Такі от цікаві новини сьогодні були на рашці.
Radio UA Chicago.